Вітаю, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». Наше місто велике і багатогранне, і часом здається, що ми вже бачили його наскрізь. Але варто тільки зупинитись, озирнутись і відкриваєш для себе маленькі зелені куточки, які надають місту зовсім іншого настрою. І сьогодні ми прогуляємось одразу трьома скверами Дніпра, різними за атмосферою, історією та стилем, але однаково важливими для людей, які приходять сюди відпочити. І повірте, кожен із них має свою особливу родзинку. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові сюжети. Адже тут ми разом відкриваємо дивовижні куточки Дніпра та області. Від історичних пам'яток і легендарних місць до сучасних просторів, де приємно провести час із родиною чи друзями. І у цьому випуску ми завітаємо у затишний сквер на житловому масиві Західний, справжню маленьку оазу серед багатоповерхівок. Потім побачимо, як оновився сквер імені Клюєва, тихе зелене місце для мешканців проспекту Металургів та Івана Мазепи. А наостанок прогуляємось сучасним сквером Металургів, який після реконструкції став одним із найяскравіших публічних просторів міста. А також разом подивимось, як змінювались ці локації з часом та чим вони приваблюють дніпрян сьогодні. Тож залишайтесь з нами. І наша перша зупинка – житловий масив Західний. І якщо ви тут давно не були, то на вас чекає сюрприз. Адже посеред багатоповерхівок розташувався сучасний сквер, який став справжнім зеленим серцем району. І ще декілька років тому на цьому місці була занедбана ділянка, суха трава, розбиті стежки і майже нічого привабливого. Люди проходили тут навпростець, але зупинятись не було сенсу. Та у дві тисячі дев'ятнадцятому році все змінилося. Територію повністю оновили, облаштували і відкрили для мешканців. Тоді його навіть назвали чудо-сквером. Настільки разюча була різниця між тим, що було, і тим, що з'явилося. Тепер це не просто зелений простір, а повноцінний громадський куточок для різних поколінь. Тут прокладені нові стежинки для прогулянок, облаштовані акуратні клумби, встановлені лавки та сучасні ліхтарі. А просто посеред скверу встановлений сучасний фонтан. А для дітей тут збудували ігрові майданчики з гірками та гойдалками. І, до речі, один з них оновлюється просто зараз. А також поруч із дитячим майданчиком є декілька спортивних з різними тренажерами. Вранці сквер зустрічає бігунів і тих, хто вигулює собак. Удень тут гуляють мами з візочками, а ввечері можна побачити молодь, яка збирається поспілкуватись чи просто відпочити. А ще тут є ось така класна тіниста альтанка, де можна присісти, поспілкуватися.
У тіні та насолодитись зеленню. Сквер справді живе разом із мешканцями. Його часто називають маленькою оазою серед багатоповерхівок. Це простір, який показує, навіть у спальному районі можна створити комфортне, сучасне і гарне місце для відпочинку. А ми рушаємо далі у наступну локацію – сквер імені Клюєва. Він розташований у зручному та помітному місці на перетині проспекту Металургів та Івана Мазепи. Це справжня зелена зона серед жвавого району, куди легко зайти дорогою з роботи чи під час прогулянки. Сквер існує ще з радянських часів і довгий час був важливою частиною мікрорайону. Та як і багато зелених зон у місті, з роками він поступово занепав, після чого мешканці чекали на оновлення. І воно таки відбулося. Остання реконструкція змінила його до невпізнаваності. Тепер це сучасний доглянутий простір, де приємно проводити час у будь-яку пору року. Що ж змінилося? Насамперед тут з'явилася нова плитка та охайні пішохідні доріжки, які ведуть до затишних алей. Також встановили зручні сучасні лавки. А ще простір прикрасили клумби з квітами та висадили молоді дерева, які вже дають тінь у спеку і створюють відчуття затишку. Сьогодні сквер імені Клюєва став справжнім центром тяжіння для мешканців району. Тут гуляють мами з дітьми, граються малюки, а літні люди приходять поспілкуватись чи просто відпочити. А ось увечері тут збирається молодь, адже це зручне місце для зустрічей. Атмосфера у сквері проста і дуже домашня. Це приклад того, як навіть невеликий простір може ожити після реконструкції і стати улюбленим місцем для тисяч мешканців великого мікрорайону. Тут кожен знаходить щось своє – тишу, спілкування чи просто кілька хвилин відпочинку посеред міської метушні. А ми рушаємо далі. І наостанок ми сьогодні завітали у сквер Металургів. Він розташований внизу проспекту Івана Мазепи і вже багато років є важливим міським простором для відпочинку. Колись він виглядав доволі звично, але кілька років тому отримав масштабну реконструкцію. Сьогодні сквер Металургів – це сучасний і багатофункціональний громадський простір, де поєдналися урбаністика, зелень та сучасні зони для активного дозвілля. Тут подбали про комфорт кожного. Уздовж стежинок розташовані зручні лавочки, на яких можна перепочити. А ввечері простір гарно підсвічується новим освітленням, завдяки чому тут безпечно і затишно навіть у темний час доби. Для дітей облаштований сучасний ігровий майданчик, де малюки можуть активно проводити час.
А ще тут є спеціальна зона для вигулу собак, що робить цей сквер класним місцем для відпочинку володарів хатніх улюбленців. А головною фішкою скверу стали арт-об'єкти. Але найбільше уваги привертають ось ці чудернацькі велетні. Це різновид прикрас для ландшафту топаріїв, які створені за мотивами японського режисера Хаяо Міядзакі. В аніме я не дуже розбираюсь, але наскільки зрозуміла, ось це Тоторо, і він охоронник лісу. А це котобус – величезний кіт, який виконує функцію автобуса для Тоторо. І дуже класно, що на нього можна не тільки подивитись збоку, а й зайти всередину та посидіти на лавочках і подивитись у віконечко. А ось ці два велетня танукі – це чарівні єноти з японського фольклору. Ці скульптури одразу стали улюбленими героями фотосесій. До них підбігають діти, а гості міста залюбки зупиняються тут, щоб зробити пам'ятні кадри. А навесні та влітку сквер особливо мальовничий. Квітнуть дерева, розквітають клумби та зеленіє газон. Але це місце чарівне не лише навесні чи влітку, адже у будь-яку пору року сквер збирає молодь, родини з дітьми та літніх людей. Хтось приходить просто прогулятися, хтось робить фото, а хтось відпочиває з кавою. Сьогодні сквер металургів став справжнім символом оновлених громадських просторів Дніпра. Це місце, яке об'єднує людей, створює атмосферу відпочинку і радості та показує, як навіть у спальних районах великого міста можна знайти куточок для душі. І сьогодні ми прогулялися одразу трьома скверами, кожен з яких унікальний. Сквер на Західному дарує затишок у спальному районі. Сквер Клюєва – приклад оновленої класики. А сквер Металургів – це вже справжній сучасний простір для відпочинку і розваг. Дякую, що були з нами у програмі «Відчуй Дніпро». А з вами були Юлія Жиленко та Костянтин Кесар. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.